Доброго вже дня, Україно. Мої любимі, хороші, розумні, добрі, незламні. Люблю вас. Он Петрусик, Марічу, стій. Он Петрусик мій. Курочка старенька. Або дві на яйцях, або гуляють. Зараз треба подивитися. Моя донечка любима збирається на вулицю. Моя красуня, неділя сьогодні. Гарного вам теплого, затишного дня, мої хороші. Тепленько, гарненько. Люблю вас всіх, вам благ, друзі. От бачите, скільки у нас на сонечку? Гарного вам дня. Карпати люблять вас, вітають. Всіх вам благ, друзі. Люблю вас.